І усім привіт! У цьому відео я вам розповім багато цікавого про супутник Юпітера Іо. Іо є одним з чотирьох галілеєвих супутників. Із чотирьох галілеєвих супутників Іо є найближчим супутником до Юпітера. Діаметр Іо становить три тисячі шістсот сорок два кілометри, що робить Іо четвертим за розмірами супутником у Сонячній системі. Також на Іо є бурхлива вулканічна активність. На поверхні Іо було зафіксовано десятки діючих вулканів. І ще дуже багато неактивних вулканів знаходиться на його поверхні. Іо є самим вулканічно активним об'єктом у Сонячній системі. На його поверхні розливається дуже багато потоків гарячої лави. Іо обертається навколо Юпітера на відстані чотириста двадцять дві тисячі кілометрів і робить один повний оберт навколо Юпітера за сорок дві години. Також у Іо дуже дивний колір поверхні. Скоріш за все, такий колір викликаний великими покладами сірки на його поверхні та у надрах Іо. І так, у цьому відео ви дізнались багато нового про супутник Юпітера Іо. Е, ти впевнений, що тут немає вулканів?
Ой, ну тут сто відсотків немає вулканів. Ви що, не бачите? М?
Ух, ну це добре, що тут немає ніяких вулканів. Фух.
Ей, почекайте! Це ж на місяці немає вулканів, а тут є вулкани. Точно! Ммм, цікаво, цікаво. М.
Стоп, що?